Всім привіт! Знову я їду на свій степовий точок робити вже фінальну обкачку сонях, вщух і серйозних медоносів, таких, щоб був товарний взяток, тут уже не передбачається зовсім ніяких. Так, якийсь підтримуючий для розвитку десь по ярочкам, по горбочкам буде, але товарного нема, і тому я буду обкачувати повністю сім'ї, збирати практично їх в зиму. І буду так качати, щоб не закормлювати цукром. Я навіть трохи хвилююся, що вони там принесли. Минуло зовсім небагато часу, і жовте поле стало ось таким зеленим. Поле було жовте, стало зеленим, а зараз я покажу ліс, який був зелений, а став жовтим. Достатньо тільки перейти на іншу сторону шляху. І ось за полем, отак діють гербіциди. А це лісок акаційовий. Трохи мішає вітер, але вітер не заважає знімати відео. Лісок жовтий. Дерева жовті, там, де текла з поля вода з гербіцидами, акація вся помирає. І це я помітив іще років з 5 тому такі явища біля полів аграрних фірм типу Кернел, Врожайна країна і таке інше. Ліси навколо полів помирають. Не знаю, можливо, це навіть робиться спеціально, щоб розширяти площу своєї землі, своїх полів. Ну, чи спеціально, чи ні, я не знаю, а от те, що гербіциди і хімія отак от діє на ліси, це 100%. Ідемо далі качати мед, який на опті дешевше, аніж солярка на заправці. Нічого не поробиш, викачаємо скільки є, а залишимо теж мед, тому що годувати соляркою машину завжди було простіше, аніж медом. А у нас мед дешевше. Тож з усіх боків вигідно залишати мед замість цукру. Ось іще один приклад. Ліси, лісополоси просто всихають від гербіцидного дощу. Ну ось я і на самому заросшому, заброшеному степовому точку. Бджілка ще літає.
Але, звісно, особливо зранку, ніч прохолодна і ажіотажу особливо нема. Вентилятори трохи працюють. Це означає, що якийсь взяточок невеличкий йде. Можливо, поля соняшником не всі вже зелені і гречані поля не скрізь бурі. Але, звісно, що такого, як було ще буквально 2 тижні чи 10 днів тому, вже нема. І найближчі місяці, півроку не буде. Навіть трохи сумно. Так бува завжди. З весни нові надії, якісь плани, а під осінь твою працю, твій продукт ніхто ні в що не ставить. І навіть пропадає бажання займатися бджільництвом. Є бажання просто залишити декілька вуликів, штук з 5 колод, щоб був мед для себе і для друзів, показати щось гостям, показати, розказати, і на цьому все. Бджоли вже йдуть по стежки, куди пішли свині, корови, вівці, кози. Починаємо, відкриваємо вулика. А рамочки ось такі. <laughs> Ось такі зверху. Видно. І настрій зразу піднімається, забуваєш про все на світі. Настрій піднімають бджоли виглядом повних залитих рамок. Ось такі рамочки. Оп. Опа. Отакі рамочки. Ось так. Ось такі язики понатягували. А ну, хто там буде мені писати, що я втратив багато меду і так далі. Отакі рамки, отакі гори. Рельєф. Сподіваюсь, камера знімає рельєф рамок. Забираємо все лишнє і одразу формуємо сімейку. Це невеличка сімейка, це був райочок. Забираємо всі зайві рамки і формуємо ось так на 6 рамочках. Піде він зиму на 5, я одну ще заберу. Отака крайня рамочка, я її відставлю ще.
І піде сімейка на 5 рамочках в зиму. Все, фактично вона вже перезимує. Якщо навіть я зараз вулика закрию і більше не прийду до квітня місяця, бджоли залишаться живі, перезимують. Але ще треба на одну рамочку зменшити гніздо буде і поставити пластини від кліща. Все. Більше я з ними не граюся в цьому сезоні. Ідемо далі. Спеціально відкрив вулика, який був відкачаний мною 10 днів тому. 10 днів тому, я не пам'ятаю точно, або 10 днів тому, або десь 2 тижні. Ось такі рамочки. Оці рамочки були всі скачені. Відбираємо їх повторно. І далі, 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 таке саме, таке саме, таке саме. А це все було скачане. Вулик був пустий, як барабан. Так, тут 7 рамочок, 7 рамочок на зиму залишили. А тут планом така робота триває по відборці. Одне, що радує ще, це те, що трут лазить в вулику в сім'ї, його годують. Трутень гладкий, задоволений життям. У нього все добре. Це означає, що і у бджіл зараз ще все добре. Можливо, де квітує ще гречка, можливо, де сонях по зворотам, можливо, де бугри чи степ. Ось так. Відбираємо, відбираємо, продовжуємо працювати. Завдячуючи першій катці, і ще в сім'ях є розплод, печатний трут, печатний розплод, є навіть засів. Ось так і печатний розплод. Такі рамки підуть в зиму. Не буду їх качати, мішати, міняти шило на мило. Немає ніякого бажання. Є якийсь взяточок, пруть багато перги. Сім'ї працюють, немає нападу зовсім. Працюється дуже-дуже легко. Тут, щоб так і було. Ось трутень сходить до матки. Я вже матку переніс, і бджола повільно сходить в бік з маткою. Видно, як бджола рухається в той бік. А тут зараз будемо перебирати та викачувати лишнє. Бджола працює. Сім'ї заслабли, але якийсь взяточок триває. Життя триває, праця триває. Як у бджіл, так і у бджоляра. Краса в тому, що бджоли дають працювати. Працюєш спокійнесенько собі, краще, аніж в липні качати. В липні хоч бджола і не нападає, дає працювати, але ж їй дуже-дуже багато. Треба доставати рамки, трусити, змітати, струшувати. Тут нічого не потрібно. Вулик, мед є, А бджоли вже нема. Ось тут бджоли трохи-трохи доливають, допечатують. Це вже не бджола. Ось так. Краще, ніж літом. <laughs> Мед складували і залишили. Приходь, забирай. Ось так. Дуже вчасно я приїхав відкачувати мед, тому що якщо почнуться напади, щось не так, щось зламається в природі і скінчиться взяток, почнуться напади. Тут просто нікому його буде захищати. Ось і все. Тому ми навіть їх не грабуємо, а відбираємо лишнє, що вони зберегти просто не в стані по причині малої кількості бджоли. Отак ось рамочка за рамочкою, вулик за вуликом, центнер за центнером працюємо. Цікаво. Ой. 22 рамки вулику, да всі ось такі. Всі одна в одну. Ну, виходить, що кілограм 70-80 та й приперли. Ось такий вигляд кінця сезону мені подобається набагато більше, аніж вигляд меду в банках чи зеленого соняху на полях. Рутівські рамки, які випадково потрапили до Данівський вулик. Мабуть, у мене на той час не було сушини або рамки взагалі, щоб підставити, а треба було вкрай. Я підставляю в таких випадках рут. І ось так виглядає рутівська рамка в Даданівському вулику з добавочними язиками. Так, тут теж майже практично те ж саме, що на лісовому точку. Бджола починає працювати десь до обіду. З обіду і до вечора бджола працює, а зранку сидить. Напевне, все ж таки впливають прохолодні ночі. А взагалі-то я приємно здивований ситуацією на пасіці, бджолами, медом. Зазвичай в серпні таку пору працювати вже дуже-дуже важко і за нападу. Сонце пече, а зараз ніякого пекла. Рамочки ось такі. Бджоли дуже-дуже мало. Нападу немає. Взяточок іде. Бджолки літають.
Сонце в невеликій димці. Не жарко, бджоли спокійні, пасіка спокійна. Щось по-своєму там літають, щось носять. Навіть буває із рамочок койде впаде яка краплина. Але це зовсім не суттєво. Якраз вистачає для того, щоб не було нападу ні на будиночок, ні на вулики. Вулик відкритий, будь ласка. Ящик відкритий, ні однієї бджоли, ні однієї бджоли. Все відкрите. Стою в затінку, працюю потихеньку. Дуже-дуже добра відкачка. Дай Боже, щоб так в серпні відкачатися. І це і більше нічого просити у бджіли пасіці в цьому році. А поки що ситуація така, що з одного боку бджільництво вбиває тотальна хімізація сільського господарства, а з іншого тотальна бідність справжнього споживача. Можливо, колись і наші діти будуть показувати вулики із бджолами і розповідати своїм нащадкам про те, як раніше добували мед, що його раніше збирали із квітів бджоли, а не мішали хімічні апарати, як зараз це роблять із морозивом. Якби не жадібні бджолярі, бджолам би 100 років тут вистачило зимувати на цих медах. А то повикачують усе, а потім загодовують цукром, який дорожче меду. Та везуть цей цукор на пасіку, на солярці та бензинові, які дорожче цукру. Отака економіка. Чим більше працюєш, тим менше маєш. І я себе вже бджолою почуваю. Чим більше викачаю, тим менше зароблю. Математика на межі із фокусами. Дякую всім за увагу та терпіння.